Тут є планшет, до якого завжди стоїть черга. Це планшет, на якому ти можеш повторити емоції тварин. І тобі одразу на телефон ти зіскануєш, і тобі ця фотографія прийде. Вставай, от сюди.
Я маю... Так ні, я без...
Вставай.
Ну от.
І зберегти фото. І тепер ти наводиш телефон на цей кю ар, і фото буде одразу в тебе в галереї.
Да ну. О! Це ж я. Download.
Що ще зробив Дарвін? Він провів експеримент і довів в межах цього експерименту, що всі люди однаково зчитують на обличчі людини страх, здивування, радість, смуток і гнів, тобто п'ять ключових емоцій. А Пол Екман додав до них ще дві емоції. Тут пан Олександр Рудинський, володар Бафти, показує ці емоції, а ти можеш відгадати. Наприклад, зображено гнів, так.
Гнів. Г. Гнів.
Найприкольніший момент був, коли Олександр Рудинський проходив тест з Олександром Рудинським. Він був такий задоволений, що він все правильно вгадав. І я йому кажу: дорогий Олександре, але ж ти в цьому сам знімався. Він каже: ні, ну я ж вже все забув.